Всім привіт, з вами tvinti. В цьому відео я буду робити мурашину ферму, використовуючи ламінат і коробку від торта, а також малі деталі, які у кожного є, і кусок скла. А найголовніше це матка. В мене вона є і не одна. Всередині літа вони були повсюди. Я не гаяв часу і зловив чотири штуки. І я хочу пустити їх всіх в один формікарій. І знову це рубрика «Експеремент». Мені цікаво, чи зроблять вони повноцінну колонію, чи не будуть вбивати одне одного. На ці і інші питання ми знаємо відповідь пізніше. А зараз потрібно робити формікарій. Приємного перегляду. Для початку просверлюємо вхід. А тепер треба придумати дизайн їхніх кімнат. Я не художник, але нормально. Воно все одно буде ще вирізатися. А зараз я просверлю великий дир для лобзика. А тепер можна вирізати. А зараз я прикладаю кусок пластика, щоб перевірити, чи все йде правильно. В цьому місці дуже важко вирізати. І є великий ризик, що воно зламається. Щоб було легше, я просверлю. І лобзику буде набагато легше. А ось і все. І ось такий пазл у мене вийшов. В результаті буде виглядати приблизно так. Тут є багато місць, які треба ще трошки вирівняти. Для цього взяв таку насадку.
Воно обробило не всі місця, тому що насадка дуже велика. В деякі місця вона тупо не залазить. А тепер лишається зібрати його докупи. Але потрібен новий пластик, бо цей виглядає не дуже хорошо. Його я виріжу з старої коробки від торта. Це вже набагато краще. А далі я хотів просверлити там, де буду вкручувати шурупи. Все йшло по плану до одного моменту. Коли я крутив перший шуруп, нічого не було. А от коли другий... Другий шуруп деформував пластик. І цього я не очікував. Це сильно зіпсувало його зовнішній вигляд. Прийшлось в багатьох місцях прибивати гвоздиками, тому що там появились горбики, через які може вилазити мураха. Щоб закрити їх повністю, я ще використовував клей. Прийдеться це все так і залишити. А тепер треба збити арену. Тут була позакадрова робота, тому що було важко знімати. Арена майже готова, тільки лишилося заклеїти ось такі дири. Знову використаю клей П В А. І ось що в мене вийшло. І ще посипаємо трошки піском, щоб не так кидалось в очі. Ось так уже краще. І не забуваємо, що вверху теж вони є.
А тепер ставимо останню стіну. І з'єднуємо. А тут я трохи перестарався. Внизу все ок. А тепер мию скло, яке буде стояти вверху. Воно буде як кришка. І відсію пісок, щоб кинути його на арену. І трохи розрівнюю. А тепер робимо вихід. З'єднувати арену з норами буде ось така трубочка. Але спершу трохи її вкоротимо. І вона ідеально входить в ці дири, тому що там однаковий діаметр п'ять міліметрів. І майже все готово. Залишилось запустити матку. І зверху ось така кришка, яка легко відкривається і закривається. А це я їм кладу пити. Я думав, що вони до цього додумаються, але потім я поставлю інше. І ось матки на місці. Вони чомусь розділились на пари. Одна була тут, а друга там. Потім ці дві почали досліджувати територію. А ці знайшли свої яйця, які випали, коли їх виселяв. Напишіть в коментарях, що вони зараз роблять. Я захотів кинути їм три яйця з іншого мурашника. Вони спокійно їх приймуть. І колонія буде швидше рости. А ось вони вже на арені. Але матки їх не помічають, а одна взагалі сховалася під шприц. Напевно, їй там комфортно. Але зрештою одна з них знайшла їх. І буде за ними доглядати.
Напишіть в коментарях, чи можна їх годувати. Маю на увазі, яким насінням. Бо інша їжа буде псуватися всередині ферми і кругом буде пліснява. Так і померла моя перша мурашина ферма. В мене десь було відео про неї. Коли ця колонія трохи виросте, я почну годувати їх делікатесами деколи. Рослинами, комахами, ягодами. А на цьому моменті відео кінчається. Донатьте в З С У і слава Україні! Перемога буде за нами!